Вітаю, шановні десяті класи, і в такому підрозділі культури Української революції ми з вами обов'язково повинні розглянути релігійне життя та культурно-освітню діяльність громадських організацій. Важливо зазначити, що саме в добу Української революції вперше зрозуміли, наскільки важливо мати власну церкву. Ось, е, у всі часи релігія відігравала суттєву роль в житті українського суспільства як чинник ментальності, самосвідомості українців та формування нації. Відомо, що в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на українських землях діяло вісім тисяч шістсот шість православних парафій, сто тридцять один православний монастир. Релігійні потреби населення задовольняли три тисячі сто сімдесят чотири парафії і сімдесят дев'ять монастирів Української греко-католицької церкви. Окрім того, частина жителів дотримувалась інших віросповідань – католицького, протестантизм, іудаїзм та інші. Події Української революції і боротьби за державну незалежність істотно вплинули на релігійну ситуацію, відкривши шлях до демократизації внутріцерковного життя, якої, життя та відносин між церквою і державою. Російська православна церква, в лоні якої перебувала більшість вірян України, відреагувала на падіння імперської влади відновленням Московського патріархату і спробою зберегти свій контроль над усіма єпархіями колишньої імперії. Натомість серед духовенства і мірян України поширилось прагнення до відновлення автокефальної, тобто незалежної Української православної церкви. Саме такою вона була до тисяча шістсот вісімдесят шостого року, коли втратила автокефалію, ставши єпархією Російської православної церкви та однією з форм імперського контролю над Україною. Навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з ініціативи протоієрея Василя Липківського було засновано Братство Воскресіння, яке очолило рух за утворення У А П Ц. З часом воно перетворилось на Всеукраїнську православну церковну раду, що прийняла рішення про скликання Всеукраїнського православного собору. Український церковний рух на Україні в Україні очолювали з церковної ієрархії архієпископ Олексій, який раніше мав свою резиденцію в Володимирові, а також протоієрей Потіхін та отець Маринич і низка мирян. Скликання церковного собору відбулось за згодою московського патріарха, патріарха Тихона в різдвяний час від шостого до дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві при присутності двохсот сімдесяти дев'яти делегатів, в тому числі повною, повною присутністю єпископату тогочасної України.
Основну доповідь на соборі проголосив професор Іван Огієнко під назвою «Відродження Української церкви». Через воєнні події наступ совєтсько-радянських військ на Київ був перерваний собор, і все ж таки соборові збори залишалися в основному, питання відкладалися до дальнішого розгляду церковного руху вже за гетьманського устрою. Коли прийшов гетьман, то вже в законах про тимчасовий державний устрій в Україні було внесено пункти про віру, яка ставила перше передусім православного християнства в українській державі та свободу богослужебним відправам та обрядам по всій Україні. Тобто свобода віросповідання у нас встановлюється. Незалежно від обставин в Українській Республіці церковні справи могли вести, вестися в якійсь формі, ну і поза її межами теж, тобто могли вестись переговори в Константинополі. Саме там від березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року урядувало посольство на чолі з Левицьким. Там також мало своє місце українське православ... українське православ'я перед патріаршим Вселенським урядом. Ми не маємо до сьогоднішнього дня документів про взаємини посла Левицького з Константинопольським патріархом. Але все ж таки відомо, що за гетьманського посольства і за Другої республіки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого року взаємини були в цьому руслі в поважному характері. Тяжко припускати, що прямих відношень в якійсь формі перший посол У Ен Ер Леванто, Леон Левицький не мав в Царгороді, але він там перебував до кінця квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Після його виїзду в Україну з приводу зміни уряду з республіканського на монархічно-гетьманський, всі чинні посольства в Царгороді виконував радник посольства Красицький, який перебув там на цій посаді до першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Перше міністерство ісповідань, в свою чергу, в Україні постало за гетьманство гетьмана, на чолі якого був професор Василь Зіньківський, відомий в кругах церковного руху в Україні. Діяльність міністра ісповідань було у постійному конфлікті з єпископатом антиукраїнської ієрархії, яка ігнорувала доручення і поради Зіньковського. Таким чином, вона на свой, на свою руку обрала першосвятителя Української церкви неканонічним шляхом Антонія Храповицького. Цей факт викликав гостру реакцію українського уряду, який не визнавав вибору київського митрополита, про що було повідомлено патріарху Тихону в Москві.
На жаль, московський патріарх дозволив київські вибори митрополита, спираючись і керуючись російським церковними інтересами в Україні, яку як державу не бажав визнавати. Це викликало обурення і посилило боротьбу українців за окрему е, українську православну церкву. Міністерство віросповідань ініціювало справу скликання літньої сесії собору, на якому мав, наступ... мав бути присутній такий зміст. По-перше, що українська мова не мала бути більш базарною в богослужібних відправах, відправах, за словами митрополита Антонія, а по-друге, українське міністерство мало бути призначено як державний чинник, про що російські єпископи і чути не хотіли. Антиукраїнськість митрополита Антонія викликала загальне обурення і вірян. Тиск мирян при... змусив російський єпископат в Україні погодитись на скликання двадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Всеукраїнського церковного собору в Києві, на якому двадцять першого червня було оголошено декларацію міністра Зіньковського. В цій заяві міністра виявлено незламну волю українського народу до автокефалії Православної церкви. шостого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Української держави також підтримав своїми виступами на Єпископському соборі бажання утворити, налагодити українські церковні справи і це зробити суто в Україні. Думка гетьмана була неприємна російським єпископам в Україні, які бажали бачити все ж таки проросійську орієнтацію у важливих справах. Але все ж таки дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було схвалено компромісне становище Української православної церкви у формі затвердження статуту про тимчасову найвищу управу Православної церкви на Україні. За цим статутом Православна церква України одержала лише автономність у російському патріархальній системі. одинадцятого липня Собор Православної церкви в Україні закінчила, а п'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року уряд України звернувся з листом за підписом голови Ради міністрів Лізогуба та міністра ісповідань Заньковецького, Зіньковського до Московського патріарха з проханням затвердити тимчасовий статут Найвищої тимчасової управи Православної церкви на Україні. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року патріарх Тихон все ж таки відмовився визнавати навіть автономного права Православній церкві в українській державі.
даючи своїм російським духом інструкції російському єпископаті України, нехтуючи при тому авторитет української державності. Це все призвело до нової фази ворожнечі та боротьби православних українців за права своєї церкви в автокефальній формі. дев'ятого липня надано було київському митрополитові право юрисдикції також над зовсім неправославною Галичиною, в якій жили, жили могли хоча б е, випадково пару десятків російських чи українських емігрантів православного віросповідання. Це, мабуть, був перший випадок за існування української держави, де е, релігійні справи е, були так, зва-, е, так брутально, скажімо так, розпорошені на греко-католицьку е, Галичину. І ще до розпаду Австро-Угорщини були приєднані до організму самостійної України. Звичайно, це не сподобалось австро-угорській монархії, і навіть по цій марші, по, по цій справі був демарш із Відня через резидуючого в Києві амбасадора графа Форгача. Врештою, першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року закон директорії У Ен Ер проголосив утворення Української автокефальної православної церкви. Керівним органом церкви був Український церковний синод, що утримувався за рахунок державного бюджету та мав відбутися, відбувати засідання в присутності представника уряду. Можливість проголошення автокефалії урядом обговорювалася ще за часів гетьману і мала бути застосована в тому випадку, коли проросійські налаштовані єпископи У П Ц відмовились би співпрацьовувати з урядом у справах автокефалії. Неможливість досягти порозуміння з київським митрополитом Антонієм та його прихильниками стала, в... стала очевидною, що з приходом до влади директорії. Той сам факт, очевидно, вплинув і на обрання урядом синодальної форми адміністративного устрою церкви, тобто без єдиного такого керівника, як патріарха чи митрополита, а синод, тобто колегіальний орган. Проголошення двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року акта злуки У Ен Ер та ЗУНР в одну державу поставило українських проповідників перед фактом співіснування в одній державі двох українських традиційних церков – православної та греко-католицької. двадцять другого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в соборі Миколаївському на Печерську в Києві була проведена служба українською мовою. Музику до літургії написав Леонтович. Цей день вважається днем народження Української автокефальної православної церкви. Пізніше створення Української автокефальної православної церкви було підтверджено Вселенським патріархом згідно з параграфом сімнадцятим Четвертого Вселенського собору на підставі неканонічного об'єднання Руської, тобто Української православної церкви, з Московською патріархією в тисяча шістсот вісімдесят шостому році. Умови військового стану не дали директорії можливості в повній мірі здійснити проголошені законом проекти автокефалії. Вже на вигнанні колишній головний отаман директорії Петлюра висловив ідею заснування Українського православного патріархату. При цьому, встановивши контроль над Україною, більшовики, проповідуючи атеїзм, проводили антирелігійну політику. Раднарком У С Р Р ухвалив закон про відокремлення церкви від держави і школи від церкви. Згідно з ним, культові споруди та усе церковне майно ставало державною власністю, а органи влади могли на свій розсуд закривати небажані їм храми, що вони зрештою і робили. Сотні священиків та вірян стали жертвами червоного терору. Релігію влада оголосила опіумом для народу, віряни ставали неповноправними громадянами, проте, не змігши покінчити з релігією і церквою, водночас під тиском населення держава дозволила діяльність багатьох релігійних громад. Цим рішенням вона прагнула досягти іншої мети – внести конфронтацію в церковне середовище України і одержати додаткові важелі впливу на церкву. Як це буде далі, ми ще подивимось на наступних розділах. Ну і останнє, що ми з вами розглянемо, це культурно-освітню діяльність українських громадських організацій. Разом з державою чинником розвитку культури стали громадські і кооперативні організації. Надзвичайно важливу роль в цій справі відіграли відроджене товариство «Просвіта». двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на першому всеукраїнському з'їзді просвіти з'їхалось понад чотири тисячі делегатів з України, Кубані, Бессарабії та Дону. Громадська робота зосереджувалась на позашкільній освіті, видавництво підручників та українознавчої літератури. Видання літератури для школярів також розпочало товариство шкільної освіти, засноване і керовано Іваном Стешенком. Над цим же працювало видавництво «Українська школа», очолюване Русовою та Черкасенком. Робота окремих видавництв вражала своїми масштабами. Так, товариство «Час» видавало підручники накладом двісті п'ятдесят тисяч примірників.
Громадські кооперативні організації своїми силами і коштами створювали мережі безкоштовних бібліотек читалень. Найпомітнішу роль в цій справі відіграли книгозбиральні та бібліотеки Товариства Просвіта, кількість яких досягнула п'ять тисяч е, закладів. Тобто ми бачимо, що незважаючи на вкрай матері... важкі матеріальні умови протягом тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, українська культура отримала потужний імпульс для розвитку та досягнула нових успіхів. А українська церква, яка стала на шлях відродження своєї автокефалії завдяки закону Директорії від першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, почала бути самостійною. Датою народження У А П Ц можна вважати двадцять друге травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли вперше була проведена богослужебна літургія українською мовою. В свою чергу більшовики мали дещо іншу політику стосовно церкви. Спочатку вони її почали забороняти, потім за допомогою е, різноманітних утворень церков вели розкол для того, щоб знищити церкву зсередини. Домашнє завдання: вам треба виконати есе на тему «Відродження Української автокефальної православної церкви в роки Української революції». Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.